Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірними прикладами світлин, створених за допомогою одного з моїх найулюбленіших об'єктивів. Це Canon FD 50 мм f1.4 S.S.C. З його допомогою можна створювати справжні шедеври. Цей об'єктив – справжній скарб серед вінтажної оптики. Завдяки технології Super Spectra Coating він забезпечує чудову передачу кольорів та контраст, усуваючи зайві відблиски та розсіювання світла. З діафрагмою f1.4 дозволяє з легкістю знімати навіть в умовах слабкого освітлення, створюючи м'яке та приємне боке, яке просто захоплює дух. Тепер перейдемо до картинок. Першими кадрами стають світлини квітів та природи. На них кожна пелюстка, кожна гілочка виглядає настільки детально та витончено, що неможливо відвести погляд. Далі ми перенесемося у день весілля. На знімках весільна арка, квіткові композиції та флористика, що виглядає як сцена з романтичного фільму. Об'єктив прекрасно передає атмосферу світла та тепла. А тепер пропоную поринути у серію осінніх портретів. Золотаве листя, м'яке світло, тепло осіннього дня. Усе це робить кадри з дівчатами справжнім мистецтвом. Окремо хочу виділити фото з сонячними боковими засвітками. У них стільки магії та краси. Світло ніби обіймає, додаючи знімкам об'єму та глибини. Це справжнє задоволення для очей. Окрім зображень, цей об'єктив вражає своєю зовнішньою красою. Я просто обожнюю його класичний дизайн, надійну металеву конструкцію та плавний рух кільця фокусування. Він подарував мені незабутні емоції від зйомки. Його чудова кольорова передача, м'яка картинка та неймовірне розмиття фону роблять його моїм справжнім улюбленцем серед вінтажної оптики. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, яка вінтажна оптика з фокусною відстанню 50 мм вам подобається найбільше. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!
In the evening.